Хто розмінував Чонгар, і чи його розмінували, і хто ще що розмінував. Коли ми розганяємо оці теми, на які немає відповіді, ми просто розхитуємо свою власну емоцію, ми притягуємо за вуха якісь шматочки інформації, які насправді нічого нам не кажуть.
Тетяна Трощинська, журналістка, медіатренерка, докторка наук з державного управління, ведуча, головна редакторка Громадського радіо, фіналістка премії імені Георгія Гонгадзе у 2022 році.
Якщо Чонгар розмінували, то ми обов'язково, як суспільство, коли війна закінчиться, а ми не знаємо, коли вона закінчиться, повинні дізнатися, і хто розмінував Чонгар, і чи його розмінували, і хто ще що розмінував, і хто які накази давав чи не давав у Гостомелі, і ще ціла низка може бути тем, пов'язаних із війною. І ми знаємо, що такі досвіди є, доволі часто наводиться ізраїльський досвід, тільки тут треба врахувати, що першим і ключовим моментом це стається тоді, коли подолана екзистенційна загроза. Або принаймні здається, що ця екзистенційна загроза подолана, або принаймні вона відсунута на якісь десятиліття. Тоді ми виходимо зараз з вами з чого? У нас існує екзистенційна загроза, і вона полягає в чому? Це коли нас не може бути як нації, коли нас не може бути як державності, і коли питання, хто розмінував Чонгар, буде ставити тут, я не знаю, Путін чи його наступник і так далі. Цього б дуже не хотілося. Вони, певно, що не будуть ставити цих запитань і не буде в суспільства українського можливості їх поставити. Тобто ця екзистенційна загроза реальна, вона не з телевізора, вона не з єдиного телемарафону, вона йде від неприхованих цілей війни, яку тут веде Росія в Україні. Та? І ми це з вами зараз знаємо, тому що вони зараз цього вже не приховують. І якщо станеться така ситуація, що фізично не буде в кого запитати, хто розмінував Чонгар, всім буде дуже боляче, напевно. Та? Тому з точки зору пріоритетів є ключове – це подолання екзистенційної загрози. Що треба зробити, щоб екзистенційну загрозу подолати? Очевидно, треба мобілізуватися як суспільство і в прямому, і в переносному сенсі цього слова. І, очевидно, треба розуміти, що є речі не те, щоби другорядні, але, знаєте, є от таких три дуже важливих моменти – це час, місце і доречність. Так от, має бути час для цього, має бути, напевно, місце, а зараз, коли ще нічого не вирішено з виживанням української державності, то це може бути не те місце. І питання доречності. Якщо ми у Фейсбуці або в будь-якій іншій соцмережі поширюємо безкінечну кількість запитань, я не знаю, чи це доречно, тому що я не знаю, чи ми отримуємо відповіді. От, ну, ви, наприклад, це поширюєте, я не знаю, ви отримуєте відповідь на запитання, до вас приходить хто туди? Слідчі органи і там, я не знаю, відповідні Служба безпеки України і відповідає, хто розмінував Чонгар? Чи ви просто множите оцю нескінченну хвилю свого власного обурення І просто підживлюєте оцю свою емоцію болю, обурення, несправедливості і так далі. Тепер ідемо далі і говоримо чесно самі з собою. Чи бачили, припустимо, ви, що у соцмережах, ну давайте візьмемо до прикладу, Тарас Чмут бере і зранку до ночі ставить запитання, хто розмінував Чонгар. Ну, я можу навести інший приклад будь-якого іншого волонтера чи волонтерки, Діана Макарова. Немає значення, та? Ставлять запитання подібного штибу. Напевно, ні, часу просто немає. І пріоритизація потреб нині трошечки інша. Звісно, людина, яка себе не почуває надто залученою до перемоги, назвемо це так, вона має багато часу, енергії і тривожності. Час, енергія, тривожність, назвемо це так. Та? І цю час, енергію і тривожність людині потрібно кудись скидати. Її можна скидати в безкінечну кількість риторичних запитань, знову ж таки, в безконечну кількість гніву, болю, обурення і так далі. Тому фактично ми виходимо на те, що ми зараз, коли ми розганяємо оці теми, на які немає відповіді, ми просто розхитуємо свою власну емоцію, ми як кола по воді помножуємо емоцію інших людей, які нас читають, і ми підігруємо тим людям, які хочуть розповідати про те, що, наприклад, між верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем є розкол. Я не знаю, він може бути. Його може не бути. У мене такої інформації зараз немає. Я не питала про це ні президента, ні пана Залужного, тому я, наприклад, як журналістка, утримуюсь від поширення цієї інформації. Я можу лише запитати, наприклад, у експертів чи експерток, чи здається за якимись ознаками, що було зроблено те чи інше. Ну, наприклад, там, коли свого часу президент Зеленський не в день народження привітав головкома Залужного, а там через якісь кілька днів. Та? Тобто це може бути в символічному полі щось означати. А може нічого не означати, а може й означати. Водночас це абсолютно не означає, що знайдено винного в тому, хто розмінував Чонгар. Та? Ми притягуємо за вуха якісь шматочки інформації, які насправді нічого нам не кажуть. Тому що ми можемо зробити для того, щоб дізнатися колись, хто його розмінував? Ми можемо думати, за кого ми будемо голосувати на виборах, якщо і коли вони будуть. Чи здатні ці люди довести до кінця якісь ті чи інші справи, чи здатні вони їх заховати під сукно чи під скатерку? Чи ці люди відповідають тим біографіям і тим діям, які у них заявлені? Читати, зрештою, що вони зробили, їхні біографії, а не піти там і сліпу галочку поставити під іменем лідера чи лідерки, який нам подобається. Хто б цим лідером чи лідеркою не був. До повномасштабного вторгнення і до війни такої інтенсивності у нас теж була війна, але вона була локалізована. Частині аудиторії не сподобається те, що я скажу, але будемо об'єктивними, масштаб був локалізований, так?
І здавалося великій частині суспільства, що вона їх не стосується або стосується менше. Це теж факт. За цей час і до війни, і до широкомасштабної війни, і протягом усіх попередніх років, і особливо протягом великої біографії олігархічних каналів в Україні і комерційної великої кількості медіа у світі, весь світ, не лише Україна, дійшов до того, що він сприймає інформаційну картинку як спорт. Та ми дивимося футбол, у нас є улюблена команда, ось вона добігає до воріт, ось її обходить команда суперника, ось вона відбирає м'яч і переходить на свою половину поля. І зараз ми говоримо з вами про речі, які стосуються людських життів, це перше, людей, які готові віддавати своє життя за те, щоб перемогти, це друге, і виживання держави Україна і державності як такої, це третє. Ми говоримо не про спорт, не про картинку з телевізора, а ми хочемо постійно вболівати. І коли, умовно, значить, наші славні котики гнали ворога по Харківщині, а тоді з величезною працею, але гнали ворога по Херсонщині, а всі бабусі виходять і виносять їм яблука. Як же красиво, красива картинка. Ми, значить, з вами тоді перебуваємо в таборі переможців, нам це приємно. Це один фактор. Та оце постійне бажання вболівати і перебувати в таборі переможців, це не є зовсім нормально, напевно, коли ми говоримо про війну, але це є природно, ми до цього звикли. Дуже важливий другий момент. Як загалом це все працює? Це працює так, що велика кількість медіа ставиться до свого продукту з точки зору маркетингу. Тобто вони кажуть, боже мій, нашій аудиторії подобається цей продукт, вони його будуть дивитися, клікати, ці заголовки будуть їх приваблювати, вони будуть слухати ці ютуби безкінечно, те, що говорять там експерти чи не експерти, плакати, але продовжувати дивитися ці ютуби. І це теж кастомізація, але це є загрозливо, коли ми говоримо про інформацію. Якщо картинка світу є чорна, сіра, темна, зелена, а ми кажемо, що хочемо, щоб вона була червона і рожева, то ми тоді спотворюємо цю картинку світу для себе. І це роблять багато медіа. Ми маємо бути свідомими цього. Наступний момент. Нам зірочка якась, або зірка велика, або зірочка маленька має подати цей продукт. Це має бути, я не знаю, дуже популярний хто-небудь там, не буду називати відомого конспіролога, який 5 мільйонів переглядів зібрав, але і ця людина нам подає продукт. Це має бути дуже красивий бородатий котик з Тіктоку. Він в Тіктоку дуже красиво бородато перемагає ворога. Насправді ні. Якщо подивитися, як реально виглядають котики, вони без сумніву котики і киці, але як вони реально виглядають після перебування справді в окопі, то воно не дуже тіктокно виходить, так? І це теж те, на що доросле суспільство повинне дивитися. Але ми любимо, щоб красивий котик просив на дрон. Та? Я зараз з чим стикаюся? Я стикаюся з тим, що падають маленькі збори, та й великі теж трошки падають. Люди пишуть, а покажіть фотографію того, кому ми збираємо. Я читаю це у Фейсбуці. Зробіть фотографію, хай покине все і піде з передової, зробить мені красиве селфі, щоб я розуміла, що я красивому котику даю свої 200 гривень на дрон. Це дитячий садочок. І до цього треба ставитися значно серйозніше.
Тобто ми звикаємо до цієї драматизації. Любов, ненависть, поразка, перемога. Як тільки ми виходимо на плато, та, коли у нас ні поразки, ні перемоги, все складно, боляче, брудно, важко, з кров'ю і загибелями, ми починаємо себе як суспільство з дивану почувати досить погано. Що ми тут можемо зробити? Я вам приклад наведу. Брала інтерв'ю в Ольги Руденко, вона головна редакторка «Київ Індепендент», це найбільше англомовне українське незалежне видання з величезною кількістю людей, які їх читають на Заході і не лише на Заході, ті, хто читають англійською. І вона каже, що у них збирають багато переглядів, два типи заголовків. Росіяни програють, Україна перемагає. І насправді не так, тому що хтось відступає, хтось наступає, хтось втрачає ті метри, про які нам повідомляє Генштаб, хтось відбиває ці метри, завтра знову півметра відбивається. Це не так красиво, як на футбольному полі. І зрештою, ми це маємо усвідомлювати. Та? Ми маємо усвідомлювати як суспільство, що це не мультик, це не голлівудське кіно, де кожні 7 хвилин змінюється дія і кожні 3 хвилини змінюється сюжетна лінія, якось там так, та? Як воно там в цьому монтажі атракціонів класичному відбувається. Тобто це життя, воно не змонтоване, ми не можемо його змонтувати, прискорити, поміняти світло і зробити дуже красивим. І тільки дорослі, зрілі люди до цього мають бути готові. Що ми можемо робити з собою? Злізти з дивана, чимось зайнятися. В своєму житті, але корисне. Та, тобто вийти із стану спостерігача і перейти в стан активної діяльності. Нехай невеличкої, але тоді буде менше часу і менше тривожності.
І в цей момент людина, яка сидить на дивані, каже, ну так, а що ви від мене хочете? Я пишу, хто розмінував Чонгар не просто так, а тому що я якраз знайшла собі активне заняття, я тримаю це в інформаційному полі, я здійснюю тиск інформаційний на владу, щоб вона не забула і таки це з'ясувала.
Уже якщо цій людині, яка це каже, відповіли, хто розмінував Чонгар за ці кілька репостів чи 200 репостів, то я забираю всі свої слова назад. Але ж воно ні на що не вплинуло. Я вам зараз відкрию страшний, страшний секрет, просто страшну таємницю. Ваші дії в Фейсбуці особливо нікому не допомагають. Так, ми знаємо, що наша влада і президент Зеленський, вони дуже чутливі до того, що робиться у Фейсбуці. Але це не риторичні запитання в стилі «хто розмінував Чонгар». Вони чутливі до конкретних моментів, коли були якісь конкретні там факапи, і можна це перевірити. Вони реагували, наприклад, на закриті декларації, але там була петиція, тобто були активні дії Олександра Ябчанки, до речі, людини, яка воює на фронті, та? Але при цьому він зумів створити цю петицію, яку підтримали. Були активні і зрозумілі пояснення і експертів, і експерток, чому не можуть бути ці декларації закритими. Була негативна реакція, в тому числі наших західних партнерів, була велика негативна реакція громадянського суспільства з чіткою аргументацією, а не риторичним криком «Та що ж це ви робите, значить, з деклараціями» і так далі. І це абсолютно інша історія. Тепер ще треба розуміти, наскільки готова Зараз держава прозоро провести це розслідування. Я не впевнена, що вона зараз готова зробити це якісно. Тобто наша з вами мета не кинути будь-кого в топку, будь-яке прізвище назвати. Тут же ж ви розумієте, в чому справа? Завтра вам скажуть, що я розмінувала Чонгар. От, вам назвуть прізвище, скажуть, Тетяна Трощинська, головна редакторка Громадського радіо, розмінувала Чонгар. Ви навіть не побіжите перевіряти цю інформацію. Розумієте? Ви скажете, о, нарешті, а давайте ми її під час війни, що там треба розстрілювати? А давайте ми її розстріляємо за те, що вона розмінувала Чонгар. Розумієте? І ми повертаємося знову по цьому колу. Це просто скидання оцієї емоції. Ми навіть не знаємо історії, як це сталося, чому це сталося, хто ці зрадники, які їхні прізвища, як це слідство довело, чи не огульне це звинувачення яких-небудь людей, чи справді це зрадники або колаборанти, яке покарання їх очікує, чи не втекли вони в Росію, коли це сталося, хто дав накази, хто дозволив. Тобто оцю низку запитань ви маєте отримати, на них відповіді. Оце є якісне розслідування, а не просто прізвище. Тобто, чи готова зараз держава це зробити, я не впевнена. Я єдине знаю, що ця відповідь має бути, але те, що ми робимо у Фейсбуку, точно нас до цього не наближає.
А чи допомагає, наближає це те, що роблять медіа, проводячи свої розслідування, те, що було зроблено BBC, те, що було зроблено «Українською правдою» через ряд інтерв'ю, тому що я бачу, що вони, ну, складається враження, не мають ніякого впливу на аудиторію, яка задає це запитання.
Я хочу сказати, що ці розслідування мають сенс, тому що вони принаймні зроблені за законами журналістського розслідування. Та? Тобто запитання в Фейсбуці зроблені точно не за законами журналістського розслідування. Але слухайте, от що головне, я не бачила, щоб ці статті розганяли люди і казали, подивіться, ось тут є чітко поставлене, сформульоване запитання, а чому не поговорили з цією людиною, а чому не поговорили з цією людиною і так далі. Я не бачила, стаття велика, її дочитати треба. Розумієте, нам складно дочитати складну статтю. Нам простіше поставити одне запитання і чекати одного прізвища. Немає там чи двох прізвищ, та? Немає значення, чи ці люди причетні і чи добре спрацювало слідство. Але тут же ж слід думати, що на догоду оцій громадській думці це прізвище може бути будь-яким, випадковим, аби ви тільки замовкли в Фейсбуці.
І до цього прізвища якраз чіпляється, тому що того ж Залужного фактично хтось в інформаційному просторі назначив.
Хтось хоче призначити, і сьогодні у нього рейтинг 85 підтримки, та? А завтра хтось розжене з боку ворога, наприклад, оцю історію, і та сама публіка буде сидіти в Фейсбуці і казати, я ж йому вірила, а він розмінував Чонгар. І знову не поставить оцих низку запитань, яких я поставила вище.